Друзі, усім привіт! У цьому відео я хотів би поговорити про нескінченність і спробувати дати відповідь на запитання, чи може одна нескінченність бути більшою, ніж інша. Але перед початком я хотів би подякувати своєму підписнику Єгорко за те, що він залишив першим коментар з правильною відповіддю перед попереднім відео. Дякую. Для того, щоб говорити про нескінченності, нам знадобиться теорія множин. Що таке теорія множин? Ну, множина – це дуже просто. Це набір будь-яких елементів, які є всі різними. Частіше за все говорять про числові множини, тобто множини, елементами яких є числа. Наприклад, множина із чисел 1, 2, 3. Оце позначення, яке я малюю тут такий еліпс, воно якби не є строгим, я просто це роблю для того, щоб було наочно видно. І давайте зараз одразу придумаємо якусь іншу множину. Ну, наприклад, тут будуть інші числа, там 4, 5, 6. Одразу зрозуміло, що ці множини є різними, адже тут одні елементи, тут інші елементи. Тобто вони не є однаковими, але дещо в них все ж таки спільне. А саме це кількість елементів. Тут ми бачимо три числа, і тут ми бачимо три числа. Число 3 для множини називається її кардинальністю, або кардинальним числом, або потужністю цієї множини. Для скінченних множин, ось таких, потужність множини – це просто кількість її елементів. Як ми бачимо, вона тут рівна. Але якщо ми говоримо про нескінченні множини, тобто, наприклад, натуральні числа 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. Тобто всі натуральні числа, то множина натуральних чисел є нескінченною. Тут уже не можна сказати, що її кардинальне число це там нескінченність, тому що нескінченність – це не є число. Тому це таке більш узагальнене поняття. Порівнювати потужності скінченних множин дуже просто. Треба просто порахувати кількість елементів в цих множинах. Тут ми бачимо три елементи, і тут ми бачимо три елементи. Значить, що ці множини є рівнопотужними. А от для нескінченних множин такий підхід не підійде. Тому що ми не можемо порахувати, скільки тут є елементів. Що ж, це не проблема. Можна придумати інший спосіб, як порівнювати дві множини. Точніше, як порівнювати їх потужності. Для цього скажемо наступне. Якщо будь-якому елементу, ні, якщо всім елементам першої множини можна поставити відповідність елементи другої множини, і така відповідність буде взаємно однозначною, то це значить, що множини є рівнопотужними. Я люблю показувати це ось так, стрілочками.
От, кожному елементу першої множини ми поставили відповідність якийсь один елемент другої множини. Те, що така відповідність є взаємно однозначною, визначається кількома якби факторами. По-перше, всі елементи задіяні. І тут, і тут. Нема елементів, які там пропущені. І по-друге, стрілочки вони не перекриваються. Тобто одна стрілочка йде до одного числа і виходить з одного якби числа. Якщо я, наприклад, побудую тут іншу множину, який буде там, наприклад, 10 і 20, так? Тут є два елементи. Я вже таку взаємно однозначну відповідність не можу побудувати. Якщо я спробую це зробити, от ми бачимо, залишається один якби зайвий елемент. Якщо я спробую його кудись додати, то всі тут уже зайняті. Тепер це вже не взаємно однозначна відповідність. Ну і це не дивно, тому що тут потужність цієї множини дорівнює двійці. Вона є меншою за потужністю, ніж оці. Для скінченних множин, якби, ну добре, це, мабуть, якось занадто, можна просто їх рахувати, а от для нескінченних множин це є дуже корисний спосіб. Давайте одразу до прикладу. Давайте візьмемо якусь іншу нескінченну множину. Я візьму парні числа. Усі. Додатні, я маю на увазі. Тобто 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 і так далі. Ну що ж, зрозуміло, що парних чисел повинно бути менше, ніж натуральних, тому що в натуральних числах містяться уже всі парні і плюс ще всі непарні. Тобто в якомусь сенсі натуральних чисел в два рази більше, ніж парних. Але це не так. Тому що можна поставити взаємно однозначну відповідність між натуральними числами та парними числами. Як це зробити? Дуже просто. Будь-якому натуральному числу n ми ставимо відповідність це ж саме число помножене на 2. Ставимо відповідність 2n. Такий зв'язок між множинами точно буде взаємно однозначним, адже кожному натуральному числу ми ставимо відповідність одне парне число. Всі натуральні числа ми використовуємо, можна будь-якому натуральному числу поставити відповідність, якби подвоєне це число. І всі парні числа також використані. Жодний з них не пропущений. Якщо взяти будь-яке парне число, можна назад повернутися до натурального. Тобто цей зв'язок точно взаємно однозначний. А це значить, що кількість натуральних чисел рівна кількості парних чисел. Звичайно, це так сказано дуже гучно, адже про кількість мови не йде, адже і тут, і тут ми маємо нескінченну множину, але можна сказати, що ці множини є рівнопотужними. І це вже є досить дивно, адже друга множина, вона міститься в першій, як вони можуть мати однакову кількість елементів. Але це дійсно так.
На цьому дивні речі лише починаються. Давайте тепер поставимо собі трохи більш амбітну ціль і спробуємо поставити відповідність натуральним числам дробові числа. Або, іншими словами, дійсні числа. Тобто десяткові якби дроби. Скінченні, нескінченні, періодичні, неперіодичні, всі. Єдине, що ми обмежимось інтервалом від 0 до 1. Давайте спочатку хоч так спробуємо. Тобто спробуємо кожному числу з цього інтервалу поставити відповідність одне число із натуральних чисел, встановити взаємно однозначний зв'язок і показати, що такі множини є рівнопотужними. І зразу виникає деяка проблема. Ну, якщо почати можна ще з нуля, так, нулю поставити відповідність 0, то яке число йде далі? 0,1? Але можна взяти ще ближче до нуля, можна взяти 1 соту, можна взяти 1 тисячну, а можна взяти 1 трильйонну і так далі. Тобто вже не зрозуміло, яке наступне після нуля брати число. Що ж в такому випадку нам робити, якщо ми навіть не знаємо, яке йде наступне? Тут математики люблять використовувати спосіб, який називається від супротивного. Тобто ми зараз спробуємо довести, що такого зв'язку не може існувати. Ми не можемо всім натуральним числам поставити відповідність дійсні числа з проміжку від 0 до 1. Метод від супротивного працює ось так. Давайте уявимо, що у нас це вийшло, що ми змогли встановити такий зв'язок, і доведемо, що це нісенітниця, що такого не може бути. А значить, ми не можемо такий зв'язок встановити. Наш зв'язок буде виглядати якось ось так. Беремо всі там натуральні числа і ставимо відповідність їм дійсні числа з цього проміжку. Ми вже зрозуміли, що по порядку це зробити якби не вийде, бо навіть не зрозуміли, що йде після нуля. Ну то давайте зробимо це просто в якомусь довільному порядку. От спочатку таке число, потім таке, таке, таке. Тобто вони всі будуть якісь довільні. Ціла частина будь-якого числа, звичайно, буде 0, тому що воно лежить між нулем і одиницею, а от дробова частина вже може бути будь-яка. І я зараз тут, мені потрібно буде декілька цих чисел виписати. Я буду ці числа придумувати просто якби з голови. Нічого такого вони якби не значать. Тому якщо я запишу чийсь номер випадково, то ви уж вибачайте. Ще раз повторюсь, що числа можуть бути в будь-якому порядку і будь-яке абсолютне число. Можна для прикладу взяти і якесь скінченне число, тобто там 0,2, наприклад. Але після нього йдуть там всі нулі, так? Тобто це число 1 п'ята, по суті. Такі числа також тут можна вписувати. Неважливо.
Добре, от давайте уявимо, що у нас вийшло встановити такий зв'язок, що ми взяли всі натуральні числа, поставили відповідність всі-всі-всі, вибрали дійсні числа. Тепер робимо наступне. Я візьму червоний олівець <laughs> і тепер робимо наступне. В першому числі беремо першу цифру після коми. В даному випадку це 5. Змінюємо її на будь-яку іншу цифру. Наприклад, на 6 давайте її змінимо. Тобто, отут знизу я буду виписувати нове число, яке вийшло. П'ятірку я заміню там на 6, або можна на 1, на будь-яку цифру. Далі, в другому числі обираємо друге число після коми, тобто оцю шестірку. Змінюємо її там на щось. Давайте змінимо її там на 0. В третьому числі обираємо третю цифру після коми. Змінюємо її там на 9, давайте змінимо. Або на будь-яку іншу цифру. Головне поміняти її. В четвертому числі беремо четверту цифру після коми. Змінюємо її знову. І так далі. Продовжуємо цей процес. Навіщо ми це робимо? Справа в тому, що якщо подивитись на оце число, то можна зрозуміти, що воно аж ніяк не може знаходитись в цьому списку. Чому? Ну, це точно не є перше число, тому що у цього числа і у першого числа різні оці цифри перші після коми. Тобто це не є першим числом аж ніяк. Це не є другим числом, тому що у цього числа і у другого числа різні другі цифри після коми. Тобто це не друге число. Так само це не третє число, тому що у нашого числа і у третього числа принаймні одна цифра відрізняється, а значить, це вже різні цифри. І так далі. Це не четверте число, бо у них відрізняються четверті цифри. Не п'яте, не шосте, не соте, не десятитисячне, тому що у них будуть відрізнятися десятитисячна цифра після коми. Значить, наше число не лежить в нашому цьому наборі. Навіть якщо ми спробуємо зараз його сюди дописати ручками, це нам не допоможе, адже ми можемо наш процес знову повторити і знову створити таке число, яке в нашому наборі не лежить. А це значить, що незважаючи на те, що ми використали абсолютно всі натуральні числа, ми завжди можемо придумати скільки завгодно дійсних чисел, які в цьому списку не знаходяться. Отже, взаємно однозначний зв'язок встановити не вийшло. Завжди можна придумати таке число, яке в цьому зв'язку якби не знаходиться. А це значить, що дійсних чисел між нулем і одиницею більше, ніж натуральних чисел від нуля і до нескінченності. Це звучить парадоксально, але це теорія множин.
Пояснити собі це можна ось так. Справа в тому, що натуральні числа вони йдуть з певним кроком, тобто 0, 1, 2, 3, кожного разу додаємо одиничку. А от дійсні числа такого кроку не мають. Вони заповнюють цей проміжок неперервно. У них немає ніяких пробілів, абсолютно. Ми це з вами побачили ще коли пробували знайти якби наступне число після нуля. Ми вже побачили, що немає наступного числа, немає кроку якогось, який треба пройти, і все, от наступне число. Вони заповнюють цей проміжок неперервно. Саме тому, ну, так можна принаймні собі пояснити, що цих чисел якби більше. Оце доведення називається діагональний аргумент Кантора. Він названий на честь німецького математика Георга Кантора, який займався, по суті, створив теорію множин, її аксіоматику, і довів, до речі, те, що якби натуральних чисел менше, ніж дійсних між нулем і одиницею. Чому діагональний? Тому що ці числа вони розташовуються ось так по діагоналі. До речі, коли Кантор опублікував якби своє доведення, то всі математики розбилися на два табори. Хтось вважав це повною нісенітницею, хтось навпаки був прихильником нової теорії. А сам Кантор, на жаль, з'їхав з глузду наприкінці свого життя від того, що намагався, мабуть, розвинути теорію множини ще далі і далі. На сьогоднішній ж день аксіоматика, побудована Кантором та іншими математиками 19 та 20 сторіч, вона до сих пір зберігається. Багато питань у теорії множин залишаються відкритими. Вона продовжує якби розвиватись. Тому, я думаю, все ж таки його праця була не марна. На цьому на сьогодні все. Єдине, що хотів би залишити для вас ще одну задачку. І вона звучить наступним чином. Чи рівнопотужними є множини натуральних чисел 0, 1, 2, 3 і так далі, і цілих чисел 0, 1, 2, 3 і так далі, і плюс ще від'ємні мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі до мінус нескінченності. Так? Чи можна тут встановити взаємно однозначний зв'язок? Якщо можна, то як це зробити? І чи можна таким чином довести, що ці множини рівнопотужні? Ну, знов таки, ми бачимо, що якби натуральні вони лежать у цілих, тобто цілих, по ідеї, повинно бути більше, але якщо ми пригадаємо, то така ж сама ситуація була з парними і натуральними числами, тому це ще нічого не доводить. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую всім за перегляд і до побачення.